Дивіться, виключили світло, але хотіла б вам показати, це ось тут, де живуть у мене равлики, трішки відійти від квітів, показати, от помила їм контейнер. Насипаний тут ґрунт. Вони відклали яйця, як я вам в попередньому відео показувала. Вони там от в уголку, я їх положила обережно. <clears throat> Такий ось ґрунт вологий. Покупала в зоомагазині. Він є для різних, там для равликів, павуків він підходить для різних тваринок. Просто заливається водою теплою, він воду дуже швидко себе впитує і розбухає дуже сильно. От вона одна повзає. Бачите, ось цю штучку, це вона так дихає. Ось таким чином. А народжує, до речі, всі слимаки, вони йдуть гермафродити. Тобто немає чоловік-жінка, кожен із них може народити, а народжують вони отут, у них на шиї є отвір, через який вони народжують. Дивіться, яка гарна. Це в них <clears throat> все з мого саду, кора лежить, ось така от паличка її зробила, щоб вона гладка була. Тут камінці, щоб ґрунт далі не сунувся. Тобто у них одна зона і інша зона. Вискуємо на скло водичку, щоб вони могли попити. От інший равлик. Також це з винограда коряшка. От повзе. Бачите, огірки дуже полюбляють, тому у них огірок сьогодні. Тут такий виступ є, я так зробила, дивіться. От так от виглядає. Це все. Все миємо теплою водою. Тоді сюди вставляємо один, а інший край у нас зараз покажу вам. Незручно одною рукою. От, <clears throat> інший край у нас виходить так, що лягає на камінець і на ось цю палку. Тобто одна не торкається, якщо можна бачити, щоб вони могли закріпитися тут знизу, лазити, де хочуть, там вони і лазять. І ось так ось виглядає він. Він був трішки менший, зробила їм більший. От. Для їжі звичайний контейнер на 5 літрів. У них вже йде. Ось такі ось равлики, які приїхали до мене з Польщі. Не спеціально, а випадково. Ось такі ось вони. <clears throat> Дуже цікаво за ними наблюдати, спостерігати.
Бачите, такий чистенький, гарненький. Цей був менший, а той був більший. Зараз вони однакові. Так що ось так ось ще я роблю їм кальцій. Насипаю на огірок мелений кальцій спеціальний, або скорлупа така є, каракатиці продається, <clears throat> або її, щоб у них дуже був такий гарний і кріпкий панцир. Вони ручні, вони взагалі ось не бояться. Що можна подивитися ось такого плану. Всім гарного дня, якщо цікаво, буду з радістю відповідати на ваші питання. Це так трішки відступили, хотіла з вами поділитися, що новенького. А так ось кактуси без кришки ростуть, тому що так їм більше попадає світло, і вони вже підросли, їм так краще. Тут ось листочок росте на орхідеї більший. Діточку сюди поставила, щоб світла було більше. Ось така ось морковинка орхідея. Ось такі ось гранати у нас. Також можна побачити, ще проростають. <clears throat> Ця на місці орхідея. Дендробіум посаджений. Хурма ось така ось гарна. Ну, це ви могли б бачити ось такого, щас відійду, щоб вам видніше було. Ось такого плану вже у нас імбір величезний. Ну і тут ось з такою новою пастою помазала. Ось такі бруньки. Глянемо, що буде. Ось так ось. Також вікно з патифілами. Оце нову орхідею, що ми саджали. Антуріум, там діточка, отака орхідея. Наш авокадо. Зараз фокусую. Ось такий він зараз. Товстенький. Ось така ось верхушечка в нього. Зараз, зараз, зараз. Так, от, сфокусується. На дві верхушечки росте. І ось такий він политий, корінці. Всю воду випив, був повна плошка води, вже немає. Калатейка зелененька. Також орхідеї. О, спортсмен наш місцевий. Мішель, да? Мішенька? Моя дівочка. Ось такий ось кактус. Також орхідея дендробіум. Зараз зніму її. Опа. Також дивіться, ось така ось посадила, можливо, пустить корінці. А, дітка на орхідеї, щоб подивитися, пускає листочок. І ця, де вона? Щас, щас, щас. Це також пускає листочок. Камбрія. Що з нового? Ось таку ось сьогодні рослину поставила. На роботі бамбук пропадав. Ось такий ось. Світла нема, тому, вибачте, знімаю без світла. От такий в'ялий, поставила його в водичку. Будемо дивитися, пустить він корінці чи ні. Якось так. Будемо спостерігати.
І якщо можна побачити, ось такий у нас вже є цимбідіум. Ось такі діточки дві, і там ще одна є. Ось так виглядають рослинки. Також от з пенька прийшла дітка. Орхідея бордо була, мультифлора. Дивіться мої відео, всім гарного дня. Я вас всіх обожнюю.